Ознаки шахрайських дій на суму більш ніж 50 мільйонів гривень та 2,7 мільйони доларів помітили блогери у Твіттері. Можливо, вони дуже сильно помилились, я на це сподіваюся, але послухайте. Без звітів та з нестиковками в історії в мережі запідозрили у шахрайстві Назарія Гусакова, якому збирали гроші українські розслідувачі та лідери думок. Так, він дійсно має тяжку хворобу CMA, яка потребує довговартісного та постійного лікування. Збір підтримували такі лідери думок, як Бігус, Ткач Михайло, Валерій Маркус, Стерненко, Лачин, засоби масової інформації, такі як «Українська правда», багато блогерів. Однак у соцмережі Twitter зазначають, що у звітах Назарія багато нестиковок. Він постив по кілька разів одні й ті самі фото з ліками. Більш того, це була єдина звітність. За весь час він виклав одну єдину ось таку бумажечку, платіжну інструкцію про те, що комусь перевів 1,5 мільйони доларів, і коли, о, гривень, вибачте. І коли почали розбиратись, то перевів він ФОПу, який фактично являється обмінником грошей в крипту. І таким чином на криптокошельках помітили більш ніж 2,7 мільйони доларів. При цьому також є скрини його зборів. Він їх вже всі видалив. Всі свої збори він позавчора видалив. Є скріни і сума знятих грошей по цих зборах. Тобто збори продовжуються, а гроші потрішку знімаються. Більш ніж 50 мільйонів. Я не пам'ятаю, 56, здається. Також він не має жодної звітності, нормальних чеків немає, нічого немає. Також завищені потреби у ліках, тобто він назбирав щось там вже на 40 чи на 60 років вперед на ці ліки. Гроші виводив у крипту, до того ж підозрюють, що хлопець спускає гроші на азартні ігри. Друзі, я сподіваюся, це не так. Я Назарія ні в чому не звинувачую, я не суд. Але якщо це так, то це просто жах, тому що хтось не отримав РЕБ. Збори у волонтерів для фронту тривають просто місяцями. Ми не можемо закрити збір на дві пари FPV-окулярів для Державної прикордонної служби. Прошу, прийміть участь в наступному відео на цьому ж каналі. Прямо поруч з цим відео, просто перейдіть в аккаунт. Буде про те, як повинні виглядати звіти. Я його зараз зроблю, через годинку-дві викладу. І сподіваємось, що скоро будуть новини з цієї ситуації, і все не так погано, і що ці всі звинувачення були хибними. З Богом, друзі, і подивіться наступне відео, і прийміть участь у зборі. Позивний Орел.